першого лютого в Україні розпочинається реєстрація абітурієнтів на зовнішнє незалежне оцінювання.
Він комплект документів української оцінки є доступним всім.
Триватиме вона до четвертого березня, повідомили в Міносвіти.
Інформація на сьогодні може внесена до єдиної державної бази.
Складати тести можна не більше ніж з чотирьох предметів.
Здається, таких вузів.
Іспити почнуться з п'ятого травня і триватимуть до середини червня. Тим абітурієнтам, які хочуть навчатися в Україні, але перебувають на непідконтрольній території, дозволено зареєструватися через електронну пошту. Для форс-мажорних обставин передбачено додаткову сесію.
На додаткову сесію може потрапити дві категорії осіб. Значить, перша категорія – це ті, яким наперед уже відомо, що вони не можуть пройти зовнішнє оцінювання під час основної сесії. Друга категорія осіб, яка може бути, це ті, які прийшли на основну сесію, але з певних об'єктивних причин не змогли пройти тестування. Це може бути захворювання, це можуть певні обставини, які перешкодили, ну, наприклад, якісь, будемо говорити, дії зовнішнього фактора.